Знаєте, в такий час, як сьогоднішній, ми дуже часто згадуємо минуле. Деякі з нас навіть не можуть просто відпустити все, що було, і жити далі сьогоднішнім, навіть якщо воно сильно гірше, ніж те, що ми колись мали. Я досить часто згадую своє раннє дитинство, в особливості дитсадок. І ще частіше згадую, як в один день я побився з хлопцями з іншої групи, бо вони відібрали в моєї подруги її іграшку. Бійка була доволі серйозна, і я пам'ятаю, як буцанув одного хлопчика настільки сильно, що він впав на землю і не міг встати. В кінці кінців його забрали до лікарні, і, хоча я й допоміг своїй подрузі, але я відчував провину за те, що так сильно побив іншу людину. І моя вихователька, прекрасна, розумна жінка, вона помітила це і сказала мені:
Еней, не журися. Справжній солдат повинен вміти не тільки вбивати, але й отримувати від цього задоволення.
Звичайно, <laughs> я був малий і не міг осягнути мудрість цих слів, але згодом, коли я почав цікавитись торговою бараболі і занурюватись в світ бізнесу, до мене почало доходити, що саме це має значити. І щоб пояснити це вам, я пропоную послухати мою розповідь про Арму 3, а саме про її одиночну кампанію, бо всім похуй на неї, і насправді мені також було похуй, бо перше її проходження мені не зайшло, але по многочисленним просьбам я сів за неї і після другого проходження можу сказати, що гра реальний бенгер, і я залюбки вам про це розповім, бо хто окрім мене буде робити огляди на такі артхаусні проекти і може бути ніндзя і репером одночасно, як я. Отже, дії кампанії «Східний вітер» Третьої арми розповідають нам про події громадянської війни в вигаданій острівній державі в Середземному морі з назвою Республіка Аутіс і Стратіс, прообразом якої виступає Греція. І не та крута Греція, коли в ній існувало до пизди полісів, в яких чоловіки цілодобово мусолили хуйню та займалися ялойчиком, а жінки не мали прав, а та Греція в сумному становищі, в якому вона знаходиться сьогодні. У 2026 році вище військове командування Аутісу скинуло діючий уряд під егідою боротьби з корумпованою владою, яка й привела країну до того занепаду, в якому вона опинилася, і згодом об'явило новоутворену військову хунту істинним правительством держави. Але були на островах також і лоялісти, що виступали проти нового режиму, і попри всі зусилля, лоялістам не вдалося здолати ворога, і після військової поразки в 2030-му вони були примушені підписати мирний договір, в результаті чого організація розпалася. По настанню миру військова хунта отримала визнання як легітимного правительства республіки та приступила за репресії колишніх лоялістів та опозиції, через що республіка Аутісу і Стратісу втратила членство в ЄС. Але це мало на що вплинуло, бо в той час на сході постало нове утворення – СІСАТ, що за суттю своєю буквально антагоніст одразу НАТО та Євросоюзу, який за роки економічної стагнації та нестабільності в країнах Заходу перетворився з союзу між Китаєм і Іраном в велику організацію, в склад якої входять країни Центральної та Східної Азії, Середнього Сходу, Північної Африки та Південної Америки. І уряд Аутісу почав зближуватись саме з ними. В результаті чого на умовах дозволу на розміщення військових баз отримував від Сі Цзіньпінь миску риса та дуже багато юань, що в принципі заєбісь, бо до хунти в них питань не було. Потім залишки лоялістів утворили нову організацію, яка називається ФІА, та пізділо почалось знову у вигляді партизанської війни. Але тепер, окрім Сісату, на островах також сидять натівська оперативна група Аєгіс, яких сюди прислали зі сторони ООН як миротворців. Тут то ми і підбираємося до початку дій гри. До речі, як нам їх для простоти називати? В оригіналі їх назва це ААФ, що перекладається як ЗСА, але я їбав абревіатуру, тому будемо просто виходити з реальності. Де ще є військова хунта? Конечно же, в оккупированном нацистами Киеве, где зеленая хунта майдаунов держит украинцев в заложниках. Тому ми будемо називати їх саме зеленими для простоти. Китайці будуть червоними, бо Тяньаньмень Гуанчан Шеньмей Ямей Фешон. Вступна катсцена виконана в стилі випуску новин, в якому розповідається про те, що строк в 5 років, під час якого сили НАТО повинні були знаходитися на островах, добігає кінця, і спільнота країн Заходу виступає проти того, щоб продовжувати їх перебування на Аутісі, бо це дуже затратно. А на дворі економічна криза взагалі-то, і у бабушки з fucking Birmingham тепер не вистачає грошей на банку їбаної квасолі, що нікому, звичайно ж, не подобається, а на бабку похуй якось. Отже, ми граємо за капрала Бена Керрі, 20-річного американця в лавах НАТО, який в складі Аєгісу сидів ніхуя не робив на Стратісі, аж допоки не надійшов наказ про пакування валіз та повертання додому. Але перед цим йому потрібно прошвернутися островом та допомогти зібрати валізи іншим. Так і починається наша перша місія. Ми прибуваємо до табору НАТО, де нам одразу наказують сідати в гелікоптер, де під титри Керрі розмовляє з пілотом про те, як його заїбало сидіти на шматку каменя посеред моря і розділяти його з армією республіки, яка не дуже то й доброзичливо до нас ставиться. Та навіть помічаємо підозрілу активність на дорогах та в таборах, які ми повинні були вже покинути. На що пілот каже, що все це вшивання з острову — це взагалі суцільний бардак, де ніхто нічого не розбере, і взагалі, дядя, йди нахуй, включи свій мілітарі фонк і просто досиди до кінця, будь ласка. А я включу.
Дохуя маск. На сцені стоїть гидко розкрашений кіоск. Блядь.
По прибутті до табору Рогейн нам кажуть поговорити з лейтенантом, що заправляє тут справами, щоб отримати завдання. Цей приколіст каже нам, що табору Каміно потрібна логістична підтримка, і ми якраз той лошок, який цим займеться. Але перед тим як відправитись, я вирішив походити по укріпленнях, щоб напакостити цим гандоном. Нічого розумнішого за те, щоб зламати двері та дістати ракети з рюкзака гранатометника, я не придумав, але саме через такі дрібниці одного дня ми зможемо привести суспільство до колапсу, і я нарешті зможу пограбувати комфі та зібрати собі комп'ютер, на якому можна буде грати в Майн з шейдерами. Принаймні, я так думав, поки мені на пошту не черканула певна контора з назвою ТОВ НАХРЮК з пропозицією трохи оновити мій ПК за інтеграції відео. Як ви бачите, картоплю я вже посадив. Отже, ТОВ НАХРЮК, як спонсор цього відео, пропонують вам якісні збірки комп'ютерів за помірними цінами, з гарантією та можливістю отримати результати тестів вашого ПК до сплати. Також вони завіряють, що їх продукти відзначаються уважною збіркою та встановленням драйверів та програмного забезпечення за вашим вибором. ТОВ НАХРЮК надсилає вашого монстра після сплати OLX, а якщо ви проживаєте в Києві, то ви можете протестувати ваш ПК на місці та забрати його самовивозом. За моїм персональним промокодом Ви отримаєте знижку в 1488 мідних бичків. Зрозуміли? Великодко. <laughs> Всі посилання будуть в описі відео. Ну а ми повертаємося до завдання. ТОВ НАХРЮК. Сідаємо до нашого капітана Адамса в машину та їдемо до цілі. На дорозі проходимо перевірки, і коли продовжуємо шлях, то натрапляємо на підірвану натівську машину. І до того ж втрачаємо зв'язок з табором, до якого прямували. Поки капітан намагався відкачати лежачого на дорозі солдата, я спиздив в нього GPS та кепку. І за всім цим не угледів, як каміно взлетів в повітря, атакований невідомим противником. Нам надходить наказ повертатися назад до Рогейну, і капітан каже, що нам краще йти пішки через ліс, щоб привертати до себе менше уваги. По дорозі на нас нападає патруль військових Аутісу, та ми здогадуємося, що це вони зруйнували каміно. Звичайно, зрада — це завжди неприємно, але, як казав Адідас з мого улюбленого серіалу «Слово пацана», Мухаммед більш людяний, більше сумнівається в собі, іноді навіть самокатується. Його історія сповнена пригод, інтриг, зради. Діпак Чопра. Скопійовано з сайту https://allmyquotes.com/uk/betrayal-quotes/. Це дуже розумні слова, і згадуючи їх, ми збираємося із силами та даємо відсіч ворогам. Після чого з нами зв'язується пілот гелікоптеру наших і каже, що буде евакуювати людей на точці посадки Балді. І Адамс вирішує, що нам краще бігти туди, бо Рогейну, судячи з радіопереговорів, також пизда. Але в перші 20 метрів шляху по гвинтокрилу пройшлися винищувачем, тому нас знову кинули з прогибу на горловий. Тому капітан наказує нам пиздувати з відкритої ділянки до лісу і вже звідти думати, що робити далі. Частину місії, що зосталася, ми просто бігаємо по полю і стріляємо, і коли прибігаємо до лісу, місія переходить в наступну. Насправді сидіти в лісі зі своїм кентом, ховаючись від гелікоптерів, це те, як би я хотів проводити свій час влітку, але нашу з капітаном Адамсом ідилію порушує радіоповідомлення від союзників, що шукають таких же вцілілих, як вони, та називають нам свої координати. Звичайно, такі маневри досить небезпечні, але що нам залишається робити?
Sarge! Sergeant Adams!
Отже, сержант наступив на міну та приліг поспати. І, звичайно, Керрі дуже намагається зробити вигляд, що йому не похуй на це все, але в нього дуже погано це виходить, і я знаю, що йому, як і мені, потрібно лише одне – облутати бідного жмура та забрати його пиздатий бронежилет. Поки я лутав Адамса, з нами на зв'язок виходить капітан Скотт Міллер з британського королівського флоту та каже, що вони облаштували прихисток в закинутому таборі Максвелл. Британці вказують нам координати, куди ми можемо підійти, щоб вони провели нас до табору. Але було прийнято рішення спочатку зустрітися з нашими союзниками і вже з ними попрямувати до місця зустрічі.
Добігаємо до наших і вже з ними рухаємось до вказаних координат. Я не знаю, чи сценаристи реально настільки кайфували від того, щоб бігати туди-сюди по 10 кілометрів без певних цілей, щоб присвятити цьому першій місії гри, бо, блять, цього настільки багато, що з'являється відчуття, що гра — це пропаганда здорового образу життя, і в мене дійсно з'являється бажання вимкнути цю душну хуйню, вийти на вулицю та почати бігти в реальності. Але потім я згадую про те, що треба робити відоси, і що мені, як карлику 140 сантиметрів, просто небезпечно там з'являтися через ризик бути розчавленим чихуахуа. Під час нашого шляху мені стало настільки нудно, що я згадав про таку дитячу забавку, як живодерство. І коли я вистрілив першого кролика, з'ясувалося, що кролик, сука, со связями, і на нас в той же момент напав ворожий патруль, і ми втратили двох людей. Після такого казусу я зрозумів, що рамсити на кроликів – це велика помилка, і після цього нас більше не заставали зненацька, і ми дійшли до британців без втрат. І потім ми пішли до табору.
All right, follow me. For now, we're regrouping at Maxwell, whoever's left. Just don't get too comfortable. You're one of the last groups we've been in contact with. Captain Miller's coordinating things. Believe it or not, he's the ranking officer left on this fucking rock. He's just over there, setting up a temporary briefing area right now. We're piling the few weapons we have just beside it. It's not exactly an armory, but we need to take stock of whatever we got.
Отже, після цієї катсцени в стилі Far Cry нас кидають в табір Максвеллу, тим самим знайомлять з дуже важливим геймплейним аспектом кампанії Третьої арми. Бо табір – це повноцінна хаб-локація, до якої ми повертаємося між місіями та де ми можемо оновити спорядження, обрати місію основної кампанії, яку будемо виконувати наступну, та навіть взяти додаткові квести для фріплейних покатушок в зоні операцій. Але про це потім, бо зараз нас лише знайомлять з грою, практично ведуть під ручку. Перед місією я вирішив пройтись по табору та заглянути до складу зі зброєю, і, блять, ну тут арсенал, звичайно, дуже різноманітний, тому я просто замінив свою гвинтівку на її коротку версію і спиздив пістолет для приколу, панаму для стилю та рюкзак, щоб вкрасти більше в подальших місіях, і попиздував на інструктаж. Де Міллер просто каже, що все дуже погано і в нас мало ресурсів, але ми маємо проводити розвідку, щоб розуміти, що відбувається на Стратісі, поки ті, хто залишаються на базі, будуть намагатися знайти якомога більше припасів, бо в нас вони обмежені. Щодо нашого наступного завдання, то діло таке. Нещодавно вороги збили наш гвинтокрил в небезпечній близькості до наших позицій, і дим від нього видно за кілометри. Тому наша задача – це дістатися місця падіння, врятувати уцілілих та позбутися гвинтокрилу, підірвавши його. Насправді місія пиздець коротка, і під час неї ми просто натрапляємо на ворожий патруль, що вже дістався місця падіння, зачищаємо його, знаходимо пораненого пілота та після цього чекаємо медика, щоб той його залатав та евакуював до табору. Відбиваємо напад, та поки ми це робимо, наш мужик помирає, і нам лишається лише підірвати залишки гвинтокрилу та повернутися назад. Тупо одним абзацом розказав. Місія говно, ідемо далі. На прибутті до табору нам відкривається вибір з трьох місій для проходження. Всі з них являються обов'язковими, Але ми маємо можливість обирати, на яке завдання ми підемо наступним. Але будучи нудним підарастом, я буду проходити їх по порядку. На брифінгу наступного завдання Міллер розповідає, що наші розвідники західніше від Максвелла були оточені в невеликому селищі, і якщо ми не прийдемо на допомогу і не прикриємо їх відхід, то їх просто перестріляють, підступаючи до поселення зелені. Тому ми вирушаємо, щоб вивести їх звідти. Задля меншої помітності ми йдемо долиною, і на шляху до поселення ми втрачаємо зв'язок з застряглою групою, тому замість того, щоб іти до місця зустрічі, ми повинні відправитись до селища та дізнатися, що з ними сталося. Пиздимось, бо не втіками, втрачаємо декількох людей, на що нам кажуть, щоб ми продовжували виконання завдання, бо в нас мало бійців, і втрата ще загону людей в селі буде досить небажаною. Прямуємо до поселення і по зачистці рятуємо союзників. Потім, після того, як вони нам подякували, настала незручна пауза, під час якої ми з побратимом помітили ніхуйову купу цегли, з якої ми могли побудувати нормальний санвузол в таборі, але мрії про розбудову дачі, як і в житті, призупинює артобстріл. І наша задача тепер – це знищення зелених, які наводять артилерію на нас. А гандони сидять десь в лісі біля села, а ліс, ну, він повсюди. На щастя, в союзників є розвідницький дрон, за допомогою якого ми можемо швидко оглянути територію з висоти та знайти їх. Але його оператор зажмурився ще до нашого приходу, тому нам наказують скористатись ним власноруч. І розкласти та управляти дроном одразу стало для мене біллю в сраці, на яку витратив хвилин 5, а пошук цих підарасів по лісах мене зайняв 20 йобаних хвилин та змусив мене звернутися до гайду, який мені не допоміг, бо чехи дуже сильно постаралися над цією місією, і навідники спавняться з певним рандомом, тому гра змусила мене реально в неї пограти, і знаєте, мені не дуже сподобалось, бо, блять, їбучий тепловізор, на жаль, не бачить крізь траву та дерева, чим наші вороги дуже охоче користуються, і до того ж, якщо ми втратимо забагато часу, місія просто провалюється. І таке відчуття, що при завантажуванні назад, якщо сейв був зроблений до того, як нам дадуть завдання, позиція цих трансвеститів буде повністю відрізнятися від тої, яка була в нас тоді, коли ми її провалили. І до того ж всі 20 хвилин мої вуха були благословені цим їбучим молодіжним треком в стилі EDM is my life.
Я dead.
В наступному сегменті відео я спробую в аудіовізуальному форматі описати пережитий досвід.
Йди до мене, сука йобана, смокчи мій хуй, хочу тебе в рота їбати.
Опа, Андрюху збили. Що це означає? Що ми тепер хоча б приблизно знаємо, де знаходяться вороги. Тому після втрати дрона я в ту ж секунду побіг в ту сторону, і от, як ви бачите, оті 10 пікселів, що рухаються, це дійсно один з навідників. На фотоші, звичайно, виглядає так, ніби я остаточно їбанувся та почав вистрілювати черги в неживі об'єкти, але попри те, що в мені реально є ця собака, я заприсягаюся, що там хтось є. Як тільки ми розправляємося з зеленими, над селом пролітає винищувач. І щоб більше не отримувати пизди, нам кажуть зшиватись звідти. По селу врешті-решт б'ють з повітря, але нам щастить, і ми встигаємо втекти звідти вчасно.
І після чого одна з найдушніших місій в грі закінчується, і ми отримуємо змогу все-таки побудувати нашу фортецю на Максвеллі. Минула місія мене заїбала страшно, тому перед тим як вирушати на нове завдання, я вирішив походити трохи по табору і почув, як союзники пизділи про збитий на півночі від нас гвинтокрил, і що непогано було б піти та поглядіти, що там від нього залишилось. І тут нас і знайомлять з механікою завдань з розвідки, в яку ми можемо відправитись коли завгодно зовні місій. І по суті це просто можливість побігати зону операцій без будь-яких цілей. Але якщо це звучить занадто нудно, то в таборі, слухаючи розмову товаришів, ми можемо отримувати нові місії для фріплею, які слугують точками інтересу під час наших прогулянок. В моє перше проходження я вважав цей сегмент гри занадто нецікавим, тому після декількох вилазок повністю про нього забув, бо це просто довго та не дуже то і весело. Але тепер я людина, яка може робити одне відео цілий місяць, і тому я дійсно знайшов певний прикол в розвідці, бо насправді вона, окрім розваг, пропонує нам можливість більш комфортно ознайомитися з ігровими механіками, вивчити місцевість, на якій будуть проходити подальші місії, та, що найголовніше, розжитися хорошою знарягою, бо деяку зброю та броню або складно, або неможливо знайти в місіях кампанії, бо їх там тупо немає. В арсеналі, ну ви пам'ятаєте, що там в арсеналі. Якщо коротко, то все, що я робив на цих вилазках, це шатався околицями, вбивав людей та займався мародерством, прямо як в реальному житті. На шляху до гвинтокрила я залутав кулемет, який мені здавався найкращою зброєю в грі через велику кількість патронів в магазині, з незначним мінусом в вигляді втрати стаміни, яка в третій армії залежить від навантаженості гравця, та чим більше ми носимо, тим менше в нас витривалості, і тим коротшим стає час, який ми можемо бігти та нормально стріляти без розкачування зброї. На що мені було чесно начхати. І звичайно, кулемет – це дійсно хороша зброя, але як ви бачите, це не дуже допомагає мені перемагати. Врешті-решт вбиваємо залупу і, в принципі, виконавши перше завдання розвідки, ми охоплюємо все, що буде відбуватися в подальших фріплейних місіях. І можу сказати, що все хоч і по більшості було цікаво грати, але розповідати про хід більшості моїх вилазок я взагалі не бачу сенсу. Тому давайте повернемося до основної кампанії. Після розвідки повертаємося до Максвелла та йдемо на брифінг нового завдання. Міллер розповідає про те, що поки вороги не перегрупуються, нам варто вийти на зв'язок з силами НАТО, які вже покинули республіку. І нагода для цього в нас дійсно є. На Стратісі розташована радарна станція, на якій є техніка, що спроможна на комунікацію на дальній відстані. Тому всі наші сили підуть на те, щоб захопити станцію та спробувати зв'язатись з нашим командуванням. Місія починається на машині, яка підкидує нас до підступів до бази, після чого ми топаємо на пагорб, з якого можна побачити майже всю станцію. З цього моменту нашою задачею стає відмітити ворожі оглядові вежі для артилерії, щоб ми могли нормально підібратися до бази без великих втрат. Робимо своє діло, дивимося, як все красиво взривається, після чого ми сідаємо в машину, що довозить нас до входу на станцію. Заходимо, вбиваємо всіх ворогів та захоплюємо базу. Поки підтягуються наші, щоб перевірити радіообладнання, нам надходить інформація про те, що до нас висунулася ворожа колона і що нам доведеться давати їм відсіч. Враховуючи вигідність нашої позиції зверху та мій доступ до артилерії, наступ вдається відбити без особливих зусиль. Єдине що, це тільки те, що я трохи розчарувався в кулеметах, бо в стрілянині на відстані далі, ніж мій хуй, вони можуть тільки що налякати ворога кулями, які постійно летять неподалік від нього, що хоч є хорошою тактикою залякування та можливо б змусило його від страху втекти з поля бою, але що мені потім постити в свій ТГ-канал 200-ї Альтуні 18+. Своє обличчя?
Щоб люди потім писали мені, що ніколи не бачили настільки понівечений труп. Витративши ніхуйову кількість патронів, відбиваємо напад та з'ясовується, що обладнання в головній будівлі станції не зможе нам допомогти вийти на зв'язок зі своїми. І через те, що ми не зможемо втримати базу, Міллер наказує підірвати її нахуй, щоб хоч нашкодити нашому противнику. В результаті, не дивлячись на те, що ми змогли захопити базу, ми отримаємо нічого, окрім можливості піти нахуй!
Здрастуйте, глядачі каналу Еней. Так вийшло, що він забув озвучити наступну місію, але на щастя, за допомогою новітніх технологій 2004 року цей сегмент відео озвучить ніхто інший, як Степан Гігабайт. Отже, єбать копать, до нас дійшла інфа, що високопоставлений офіцер зелених прибув на острів, щоб командувати розміщенням військ в селищі з місії з дроном. Місія починається в підлодці. Під час розмови з нашим водієм британцем лейтенантом Джеймсом ми дізнаємося, що Міллер та його команда зараз виконує інше завдання, а на питання, яке саме, він нам не відповідає. Але я знаю, що вони, гандони на горі, вже все порішали та продали Алтіс Китаю за безкінечні крутки в Геншин Імпакті, щоб Міллер нарешті зміг відкрити піздень з нового банера. Годі пиздіти. Пливем, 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 пливем. Стрілянина. Ідьом, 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 ідьом. Стрілянина. Після зачистки села нам треба оглянути трупи та знайти серед них нашу ціль. І так виходить, що розвідка нас підвела та наші зусилля знову були марними, бо тіп, якого ми вбили, це не той офіцер, який був нам потрібен. Все наше життя повне розчарування. Дякую за увагу, любі підписники. Степан Гігабайт відпрацював свої 30 мілісекунд генерування цього тексту і йде далі натискати на ховрашків, щоб RX 570 Енея вибухнув та він не зміг більше робити відео. Скажете дякую потім.
В наступній місії нам розповідають, що в нас вийшло вийти на контакт з місцевими повстанцями, які розповіли нам про можливість пиздити у зелених трохи припасів, бо в нас їх з кожною вилазкою стає все менше і менше. Тому ми маємо зустрітись з нашим контактом з партизан, дізнатися в них про місцезнаходження припасів, поцупити вантажівку та повернутися до Максвелла. І що можу сказати? Тут все, як казав Гай Юлій Цезар. Прийшов, ніхуя не побачив, Повернувся до табору, бо на нас напали. Ігра говно. Нашому прихистку настав кінець, але зелені тимчасово з невідомих причин відступили. І здавалося б, все накрилося, і нам варто робити щось, окрім безкінечних спроб нанести ворогу удари, в кінці раз за разом пройобувати. Але на ранок Міллер каже, що до нападу в них вийшло зв'язатися з командуванням з НАТО. І їм передали, що невдовзі на Стратіс прибудуть підкріплення, ціль яких захопити спочатку його, а потім почати повномасштабне вторгнення на основний острів. Тому Міллер каже, що для підготовки до цього ми повинні захопити військову базу на півночі та прилегле до нього місто, щоб союзникам було де розвернутися. А ми всі вже знаємо, чим це закінчиться. Але давайте будемо шукати всюди позитив, бо я не можу прожити своє життя без комедії. Від цієї місії віє вайбом всесвітньо відомої японської гри Silent Hill, але Arma 3 досить сміливо розриває шаблони класичного психологічного хорору, даючи гравцю в руки важкий кулемет і замінюючи маніфестації жахів відсутності нормальної тьолочки для шпілі-вілі на злих озброєних греків. Але як людина, навчена гірким досвідом, я знаю, як справлятися з такими проблемами. Ти просто ставиш свій кулемет на сошки та натискаєш на гачок. Омаєваму, сіндейру. Ну ні. Правильно, пацани. Після захоплення бази ми просуваємося в місто. Варто підмітити, що нічого поганого поки що не ставалося. Та й взагалі, після захоплення Міллер пообіцяв влаштувати косплей вечірку по Томато Вею? Що? Це ж моя улюблена гра! Але доля, сука, йобана, підкидує лайна в пічку життя. І капітан повідомляє нас про те, що вороги активно контратакують, та весь наш план розвалюється, і тепер замість наступу ми маємо розвернутися та зустрітися з залишками наших союзників, бо поки ми зрозуміли, що відбулося, одного загону вже не стало. Біжимо полем під обстрілом артилерії та вогнем ворожого десанту, і на прибутті до цілі нам кажуть, щоб ми сідали в човни та з усіма зйобували звідси. Пливучи серед моря, Керрі задає Міллеру питання, а що ми взагалі зараз робимо? На що капітан відповідає, що в нас більше немає ніяких варіантів, окрім як плисти до Алтісу, щоб поки йдуть підкріплення, приєднатися до партизан та допомогти їм в боротьбі з зеленими, щоб в подальшому НАТО вже мало справу з ослабленим ворогом. Але все йде по пизді, і на нас нападає ворожий винищувач, знищує човен прямо на наших очах та робить те ж саме з нами. Вибух, ми втрачаємо свідомість. Це, звичайно, піздець як круто, але знаєте, що ще крутіше? Те, що це кінець першого розділу кампанії та, відповідно, першої частини розповіді про сюжет третьої арми, і про те, що було далі, ви дізнаєтесь в наступній серії. А поки можете підписатись на цей канал, щоб не пропустити нові відео. Велика дяка всім, хто кидає мені копійку за мої творчі пориви, за це я нагороджую вас цим 3D текстом в кінці відео, але блять! Щось явно пішло не так. Що ж, все буває і все минає. До побачення.